Вітаю. Тут просто ситуація, ну, от що не день, то новини, що не день, то якісь щури вилазять і їдять одне одного. Вам не здається, що на наступних президентських виборах вам дійсно потрібно обрати мене? Я от зараз, можливо, фігню якусь несу, ну от реально. А, і я розумію, що в мене рейтинга там, знаєте, нуль цілих нуль нуль два відсотки. Ну я як мінімум чесний, як мінімум я людина, яка, ну, не вв'язана в оці всі процеси. І вам не здається, що вам просто потрібно переобрати оце все? Вам потрібно впустити туди людину, яка не з цього шобла. Бо це все вас буде прокручувати, прокручувати і прокручувати. Про що я? Будь ласка, колишнього позаштатного радника Офісу президента, блогера, організатора психологічних тренінгів та актора, прям єдін в трьох ліцах, Олексія Арестовича рух «Чесно» вніс до реєстру зрадників за систематичне поширення російських наративів. Ви знаєте, я Олексія не знав до повномасштабної війни, я бачив його дивакуватого в дивакуватих ролях, в дивакуватих фільмах, дуже дивної категорії, в якої навіть немає літери. А потім якось Олексій після приходу Володимира Олександровича, напевно, якось зв'язки якісь були, став от експертом, там, розробником психологічних тренінгів і смачно-смачно їздив по вухам, по зубам, по губам особливо українців. І українці так це смачно все хавали, і слова поганого про Арестовича сказати не можна було. Колись Арестович говорив про два-три тижні, що дві-три ракети. Ваш покірний слуга тоді розповідав, що війна це надовго, в мене ролики є. А тоді, коли Арестович казав про два-три тижні, і ви мене хейтили, ви казали, хто ти такий, он, он Арестович. А хто такий Арестович, ви теж не дуже знали, ну то байдуже, ви просто чули від нього те, що ви хотіли чути. Сьогодні Олексій поширює ідею про те, я його не дивлюся, але люди пишуть, що от Арестович сказав, що війна це надовго. А коли це Арестович почав говорити, що війна це надовго? Коли? То була два-три тижні, то були дві-три ракети, а тепер ви хочете чути, що війна це надовго. Вам страшно. Ви хочете, щоб війна зупинилась, і тому ви слухаєте людей, які кажуть, що це довго, що ви всі загинете, що... І ви зараз кажете, так, що він неправду каже. Ребята, так він вам по губам ходить давно. Ну, щось вам по губам роздає. Про два-три тижні, бо ви це хотіли чути. А тепер про дві тисячі тридцятий рік. Вам не здається, що вас просто дурять? І вам не здається, що це все кодло, яке оточує нас, воно нічого доброго Україні не принесе. Якщо ви знову когось виберете на наступних виборах з них, то все буде так само. Чому кодло? Тут Мар'яна Безугла. Виявляється, що вона вирішила заступитися за Олексія. Бо я спочатку подумав, що ця інформація про Олексія, ну це якийсь фейк. Так таки ні. Будь ласка. Знаю Арестовича особисто і ніколи не поділяла хейту в його сторону. От мені цікаво, Мар'яна де особисто Арестовича знала. Бо у Мар'яни шлях такий доволі героїчний. Вона в АТО була, там О С і так далі. Олексій де був? Олексій там героїчно захищає зараз десь за кордоном, розказуючи, який він там при погонах пацан. Ну, де Мар'яна його особисто, може десь на вечірках, не знаю. Хоча з деякими тезами не погоджуюсь. Ну, це, це знаєте, такий прийом такий там. Я не погоджуюсь, но я в цілому, там і за вас. Да, позвольте вами восхищаться. Хорошо. А, загалом вважаю, що Олексій випереджає нас у розумінні багатьох речей, за що неодноразово й отримував. Його тези часто максимально гостро, гострі і правдиві. Мар'яна, якщо Олексій вас випереджає, то якого ви робите в Верховній Раді? Бо якщо людина, яка говорила про два-три тижні і про дві-три ракети, своєю аналітичною здібністю випереджає вас, народну депутатку, тоді нам повний капець, Мар'яна. Людина, яка вас випереджає інтелектом, яка говорила про два-три тижні і дві-три ракети, а сьогодні говорить про дві тисячі тридцятий рік. Якщо ця людина випереджає вас, то нам повний псец. Бо так, якщо такі люди, як ви, керуєте, а така людина, як Олексій, дає аналітику, яка випереджає космічні кораблі, тоді нам триндець. І якщо ви кращі представники нашого народу, тоді повний пісець. Ви розумієте? Да? Ні? Пісець – це тваринка така, хто не знає. Про крайню його заяву, крайню, подивіться, яка Мар'яна то обережна, щодо відео розстрілу українських полонених та парадигму достойної смерті. Філософські, світоглядні концепції про те, як поводитись в полоні, навіть якщо ти загинеш за кілька хвилин, є предметом обговорень тисячоліть. Спеціаліст, спеціаліст. Так само, як і ганьба дезертирства. Щоб досягти масових та однорідних результатів, це завжди було частиною муштри – виховання, дисципліна, злагодженості, стійкості, внутрішньої сили. Якісною, якісною армію робить баланс тренувань і невідворотності покарання. Адже армія загалом – це позбавлення волі окремого індивіда з метою застосування його для захисту держави. Ніфіга я не зрозумів. Якийсь набір слів просто почала з одного, закінч... Це все в одному абзаці, щоб ви зрозуміли. До речі, оце коли я вам читаю про армію, про злагодженість, про те, що у вас заберуть індивідуальність, це ті, хто збирали за Залужного голосувати. Оце привіт вам. Так само, як і ганьба дезертирства. Ну, зрозуміло.
Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалось ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою і зараз. Але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути. Як би кожен з нас поводився в такій ситуації? Давайте будемо відвертими. Без муштри більшість поводилася б так само. Але саме для цього в армії має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню. Мар'яна, напевно, не знає, але тільки нещодавно в програму підготовки отих, хто місяць їх готували і потім на передову відправляли, тільки внесли, як себе поводити, якщо дрон над тобою літає. Мар'яна, ви зараз яку, е, як би це сказати, ну от що ви говорите зараз? От про що ви говорите? Це, яка, це вже така лапша на вуха людям, це вже така ідеологія, це вже, це вже наскільки махрове, ну, ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Ні, ну вона, правда, сама сказала, що Олексій її переважає там інтелектуально, тому робимо знижку. І питання має бути поставлене саме до військового керівництва. Що ж ви, а тут вона ди, е, потім пробіли ставить і, ди, це що, не знаю, що це за ди, так готуєте мобілізованих, що вони тікають з поля бою чи стають на коліна перед ворогом. Чому Мацієвський виняток? Підтримую Олексія, осмислюйте те, що він каже. Мар'яна, ви коли вже закінчите свою каденцію народного депутата, а я думаю, що це востаннє доля вам подарувала народне депутатство, у вас є всі можливості для безбідного життя, у вас хороші батьки, у вас хороша освіта, ви сама доволі героїчна людина, я це без сарказму говорю, але, Мар'яна, напевно, вам не варто і не потрібно, і ви не повинні представляти український народ. Бо якщо ви українському народу починаєте зараз впарювати байки про Олексія Арестовича, ще раз повторюю, кличка два-три тижні, який так аналітично все розкладав, що потім десь зник, і зараз звідти розказує, як потрібно поводитись військовополоненим там в полоні, коли їм до голови приставили автомат. То тоді, напевно, вам потрібно скооперуватися з Олексієм, відкрити якесь своє ГО, громадську організацію, набирати туди отаких вищих і нижчих вас інтелектуалів, зберетесь там, проводьте якісь наради, конференції, там, самовдовольняйтеся вашим інтелектуальним рівнем, а дозвольте українцям обрати нормальних людей до Верховної Ради, на посади різні там і так далі. Бо здається мені, що українців дуже крепко надурили, тоді, коли не показали списки тих, хто йшов. Ну, я знаю, що ви нібито по мажоритарному округу пройшли. Ну, це вже питання до українців. Чи знали вони вас, чим ви їх так е, очарували, що вони вас обрали. Але, Мар'яна, зупиніться в вашій підтримці Олексія. Він не потребує вашої підтримки, повірте. І якщо буде потрібно, Олексій перший <laughs> зробить із вас, <laughs> бо в нього святих немає, як на мене. Це моя персональна точка зору. Але оце все читаєш, і про Олексія, і Мар'яна, і все, все оце, це просто якийсь тераріум. Хочеться просто вимити руки. Ти розумієш, що оце все, це все минулий день. Від цього всього треба тікати, закрити очі і тікати. Обирати інших людей і ніколи більше оцих високих інтелектуалів не допускати до управління держави. Бо інакше буде тільки гірше. Коментарі ваші вітаються, лайки, дизлайки. Будь ласка, всі свідки Олексія можете теж під, на підтримку його написати коментарі. Я не заперечую, але подумайте про те, якою має бути наша країна. І чи отакі люди мають нею керувати. Але ніяких майданів, ніяких протестів. Вибори будуть в обов'язковому порядку. І ви маєте прийти і проголосувати адекватно, за адекватних нормальних людей. Такі є в Україні. Ви такі. Тільки керують вами вони.